У кожного своя доля.
У кожного свій хрест.
У кожного свій шлях.
Сестри, у наших руках нитки життя. Це людські долі.
У наших руках людські долі, тільки Богові і нам відомі, коли обірветься життєва нитка.
Ніхто з людей не зможе змінити своєї долі.
Цей чоловік нещодавно одружився. У нього народилася маленька донечка. Він міг би любити свою дружину, він міг би бути чудовим батьком, але він обрав інший шлях. Його доля – нести важкий хрест. Його доля – любити Україну.
Це його доля. Цей хлопчина – опора для своєї матері, її підтримка. Він міг би одружитися, побудувати дім, до кінця свого життя жити у своєму рідному місті. Але його доля – Майдан, його доля – Україна.
У кожного своя доля, у кожного свій хрест, у кожного свій шлях. А цей хлопчина – сирота. Він не пам'ятає ні матері, ні батька свого. Він виріс у дитячому будинку. Єдина людина, яка в нього залишилася, це молодший брат. Він не бачив ще життя, не пізнав першого кохання, не вирішив, ким він хоче стати.
Іти я мушу, матінко, пробачте, я повернуся, може, до весни. А ви не плачте, ви не плачте, бо хто, якщо не ми.
Іди, синочку, я благословляю, молитись буду день і ніч, хай Бог тебе оберігає.
Ти не плач, дружино, ти маєш бути сильним. Прийми мій вибір і за все прости. Ти бережи себе і доньку обійми. Я вас люблю, як знає тільки небо. Я повернусь обов'язково, повернусь з війни.
За тебе Богу будемо молитись. Ти наш герой, тобою будемо гордитись.
Ти пробач, що тебе покидаю, що їду в далеку дорогу. Брате милий, як буде, не знаю.
Сльози котяться, стікають по щоках, я так прощатися не хочу.
За волю, за свободу, за Україну!
Хлопців вже зустріли небеса, летіли тихо, аж майдан ридав. Із кров'ю перемішана сльоза, народ своїх синів не відпускав. Як крила ангела злетіли в небеса, Небесна сотня у вирій полетіла.
Не плачте, мамо.
Ваш син у Небесній Сотні. Його більше не болять рани. Він не покинув вас. Він прилітатиме і промовлятиме: "Мамо, я люблю тебе". Це його доля.
Не плач, дружино, вже не тече кров з ран твого коханого, не пече йому у грудях більше. Вже у сотні небесній він стоїть. Це його шлях.
Не плач, брате. Мрія твого брата здійснилася. Він став героєм. Його пам'ятатимуть усі наступні покоління. І ти пам'ятатимеш. Не горюй, що ти втратив опору у своєму житті. Він стане для тебе ангелом-охоронцем. І це його шлях.
Ваші рідні були звичайними хлопцями, а стали героями, бо вмить останню віддали батьківщині найкраще, що мали – своє життя. Не плачте, рідні, дозвольте оплакати ці жертви матері Україні.